Трамп пригрозив вийти з перемовин, бо втомився від війни між Україною та Росією. Таро розклад. Вітаю! Мене звати Олександра. Зараз ми з вами подивимося таро розклад на тему Трампа, його ставлення до війни між Україною та Росією. Чи планує він виходити, чи втомився ця бідна пусінька від війни. А також ми з вами розглянемо, як Трамп ставиться до Путіна і до Зеленського, а також до війни в цілому. Тож почнімо. Пропоную розпочати із питання, взагалі, з якою метою Трамп входив в перемовини. Що я можу сказати? А, з якою метою? Бо він не міг не війти в них. А, карта ілюзій, що він міг цьому не приймати участі. А, він хотів швидко, карта швидко, допомогти, закінчити. Що тут ще у нас? Ага, це ідентифікатор України. Війну, недозадоволення України, Росії і так далі. Всіх учасників цієї війни. Боже, тут багато карт не втримаю в руках. Він хотів швидко, основні карти, закінчити, допомогти закінчити, але йому це не вдалося, бо якісь серйозні йдуть а, складнощі. Він не... Ось це як Україна-Росія. Вони стоять по дві сторони від річки, від доріжки і лають на луну, і не можуть ніяк договоритися. Ось ці складнощі, з якими він не може впоратися, а хотів зробити швидко. Так, давайте подивимось, чи буде Трамп виходити з цих перемовин, як він грозиться періодично. Давайте подивимось на, ближ... на найближчий час. Це один-два місяці, десь так. Чи вийде Трамп з перемовин найближчі один-два місяці від теперішнього моменту. Ой, де сидів, там і залишається. Як сидів на троні, так і залишається сидіти на троні, ось він нікуди не дівається. Поки що він залишається. Так, зберу карти і подивимося далі наступний блок про Трампа. Це про його особисті цілі. Які особисті цілі Трамп ставив на цю війну, які хотів досягти від цієї війни між... Ех, не стрибати, карту не стрибати. Зараз це викладу і дізнаємось. Цілі Трампа на цю війну. Він ставив перед собою і хотів досягти.
Давайте поки що розложила дві цілі, отак вам і розповім про ці дві цілі. По-перше, дуже влучне питання задала. Карти мене хвалять за це і нас. А це карта імператриці, це карта нашої землі, нашої України. Він хотів частку нашої землі, але в нього зараз не виходить. Він намагається домовитися, в нього це потрошечку виходить, але з великими складнощами, і повністю те, що він хотів, поки що він не отримав. Він хотів частку землі і як, або якусь владу на нашій землі, от щось саме з територією України пов'язано. Так, це наближ... на... давайте подивимось а, на найближчі півроку, чи досягне він цих цілей по землі, які він хотів. Ну, карта одразу каже ні, але перспектива є. А, а, бо він ставив дуже великі цілі, і поки що вони не виконані. Так, таке, що тут, що тут показано, що частково виконані, от бачите, три кубки лежать, два стоять. От частина виконана, частина ні. Ця карта те саме каже, частина виконана, частина ні. Тобто ще очікуємо від Трампа якісь заяв і якихось... Е, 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 не те, що заяв, він захоче щось ще в нас відібрати. І буде цим маніпулювати, спекулювати і так далі. Наступне, що він хотів? А, він хотів а, по зірці, ну, бути зірочкою. Зірочка палай, зірочка палай. По зірці хотів а, швидко а, заробити гроші. Також це карта і грошей, і територій. Великих грошей, великих грошей. Так. А тут він виконав свій план по грошам? Йому все замало. Ну все ж йому ну так мало, просто на паж пентаклів. Це на двадцять п'ять відсотків десь він виконав свій план по грошам. І ще попереду у нього багато роботи з цього приводу. Так, які ще цілі особисті він ставив перед собою стосовно України і війни між Україною та Росією? Ой, ой. Так, які особисті цілі?
Насправді він а, хотів бути таким магом, волшебником, який зможе, маг-волшебник, який зможе домовитися про те, щоб не гинули люди, щоб не було більше жертв, обстрілів і так далі, щоб все це завершилося. Він хотів слави і визнання. Так, давайте подивимося далі. Збираю карти. Ага, ви зачекайте, ще в мене питання є з цього приводу. Залишаю карти всі, бо з цього блоку. Значить, що, а, чи досягне Трамп запланованих цілей своїх? Чи досягне? То, що він планував, це його особиста справа, це його проблеми. А от чи досягне він? Ой, боже, як мені подобаються ці карти. От он от трошечки вхватив, вхопив, а далі, як би он ни крутився ужом на сковородці, як би він не заглядав з якої б сторони, буде він висіти отак от, по повішеному, просто і болтатися з сторони в сторону, бо нічого в нього більше не вийде. Мені подобається. Можливо, ще трошки він а, схопить, але він навіть половини запланованого не виконає. Ми бачили, планів в нього там просто грандіозно. Хоча і ця маленька частка, що він запланував собі, нам не дуже. Да? Нам не сподобається? Давайте те, що... Та що ви будете робити? Нам, українцям, від того, що Трамп виконає частину своїх поставлених цілей щодо України, як нам буде від цього, українцям? Як ми себе будемо почувати? Давайте подивимося. Ну, ви знаєте, більш-менш, я хочу сказати, ми все одно будемо володарювати на своїй землі, все наше буде при нас. А, так, є карта повішеного, це, можливо, якісь деякі території чи якісь сфери, але ми і так не дуже в них, ми і так не дуже в них розбиралися і їми займалися. Тож для нас, ну, більш-менш буде прийнятливо ці, пере, ці зміни, переміни. Так, наступне питання.
Давайте подивимося тепер ставлення Трампа до Путіна, ставлення Трампа до Зеленського окремо і до війни в цілому. Ставлення Трампа до Путіна. Подивіться, до Путіна. Чесно, він думав, що з ним можна мати справи. Всі карти кажуть про те, що з ним можна було мати вигідні, вигідні справи. Мені здається, що майже всі пентаклі, які є в колоді, вони випали на, на Путіна. Але по ітогу ми бачимо, що не дотримуються цих о, умов, да, які були обговорені, які обговорювалися, що у кожного буде своє, не виконуються ці умови. Тому на початку ставлення було до Путіна добре, а зараз воно таке собі, плаваюче. Ну да, ось він переживає, ось карта а, переживання, карта обману, що не вигорають ці а, домовленості, ну, не, не дотримуються, як можна мати з ним справу. Тобто, ну, зараз погірше, але були добрі. Так, щодо Зеленського, а тут все навпаки. <laughs> А тут все навпаки. Він взагалі його не сприймав як е, якогось рівного собі. Тобто, якщо е, Трамп це е, король, та, то Зеленський на ранг ніже, лицар, та, от лицар Пентаклів. А, але пройшли переміни, після якихось перемін а, його, Зеленського підняли у своїх очах, да, ранг Зеленського піднявся у його очах, і він став вже королем. Два королі випали, тобто вони вже на рівних. І закривається це колесо фортуни. Тобто тут вже більше поваги. Ще раз кажу, це розбір саме Трамп до Путіна ставлення як до особистості, Трамп до Зеленського як до особистості, не як керівники між собою, а як люди. Як люди. Давайте подивимося, зберемо карти і подивимось, як Трамп ставиться до війни в Україні в цілому. Це буде, мабуть, останнє питання на сьогодні. Як Трамп ставиться до війни в Україні в цілому? Його особисте ставлення, не як керівника. Ну, давайте подивимося, як особистості, як керівника. Отак.
Так, ну як особистості, ну таке йому, плюс-мінус, що є люди, що гинуть люди. Да, йому не подобається, що люди гинуть, але таке, як знаєте, десь там далеко. А, він, ну, майже ніяк не ставиться, от по повішеному, що є, що ні. Тобто йому майже все одно, майже все одно, у нього свої справи є. А як керівник, як керівник він має бути м, конкретним, цілеспрямованим, войовничим, таким а, жорстким. Йому вже все це набридло. Він хотів би змінити ситуацію, але в нього не виходить, бо це дуже тяжко. Тобто, як керівник він залучений, йому вже це не подобається, він би хотів змінити, але поки що в нього немає достатньо на це сил. Все, дякую, що були зі мною. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайку та записуйтесь на особисті розклади. Всі деталі в описі під цим відео. А ми будемо далі розглядати інші теми. Все, па-па!